Точка спостереження, де ви перебували?
Була одразу за Гострим там посадка.
За Гострим посадка.
Да. Перша посадка. Ну, ми виставили якби антенну, і тоді вже десь о 6, 6:20 вилетіли. Вже під'їжджали до Гострого там техніка. То ми її вели.
Скільки техніки, скільки одиниць було?
Три одиниці заїхало в Гостре. Це один танк і дві бехи. Десь вони там за пару вулиць від нас зупинились, висадили піхоту. І ми розвернули антенну, і наша задача була їх якби просто спостерігати, де вони є, їх рух, переміщення саме по селу.
І близько о 6 години ранку у нас є екіпажі розвідники, екіпажі скидчиків. Було виявлено зі сторони Красногорівки, рухалася одна колона з 10 техніків. Це були броньовані танки, БТРи, а також і мотоцикли працювали з другої смузі. Потім ми думали, що вони не підійдуть до нас, але ця техніка вже йшла по железній дорогі в сторону Гострого. Зайшла, працювали міномет, артилерія, працювали FPV-шники, всі працювали, але зайшли вже за тил, позаду нас. У нас була команда повернути антени в сторону тила. Техніка була дуже близько біля нас, але, ну, ми працювали, наш екіпаж працює зі скидами. Наша задача взагалі, коли спішується десант, працювати по піхоті. Ось. Була замічена одна БМП, я її типу преслідував і висів постійно над нею. Спішилось около 5, зразу 5 ушло в посадку, одного я законтачив, там залишився, БТР так і залишився, потім я перезарядився, злетів і отработав БМП.
Задача була, ми спостерігали, вони рухались від будинка до будинку, і ми коригували якби FPV, які полювали і знищували їх в будинках.
У нас за цілий день мій екіпаж, наш екіпаж, нічний пілот і днівний пілот. Ну, було, типу, зареєстровано, грубо говоря, 12 200 і більше десятків трьохсотих.
По техніці що спалили?
По техніці БМП-2.
БМП-2, Одну одиницю, да?
Да, один.
І все?
Це скидом мавіком.
Техніку підпалили так.
Підпалили.
Да. Вона там стояла, зупинилася, дві бехи, і з них ото висадився десант. Техніку потім знищили.
Це було саме найбільший штурм, ну, той, який я зустрічав на цьому направленні, на цій смузі.
Там много, да, спешивалось, там просто хаос у них був. Вони розбігались по домам, по посадкам. Те, як було замічено там, де піхота йшла, просто наводку давали коригувальники, там, ну, оператор БПЛА і туди просто взлітав і повністю просто кожні 5 метрів я гранатами прострілював, просто щоб, ну, хоч би когось затрьохсотити або задвохсотити. Та штурм тривав цей, ну, як би сказати, <laughs> десь начався це близько 6 години. Вони вже, тобто техніка вже не рухалась до 12 години, але праця і робота FPV-шників, мавікістів, всіх, ну, йшла, мабуть, до вечора самого.